Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Російські кораблі в Чорному морі можуть означати продовження розвідки та збір інформації для підготовки до можливих ракетних ударів. Про це повідомила Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь». Долучаємо її до нашого етеру та детальніше розпитаємо про ситуацію на південному напрямку. Пані Наталю, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, яка ситуація станом на цю годину?
Слава Україні, вітаю.
Угу.
Наразі продовжується перебування корабельного угруповання в Чорному морі. Вони не виводили на чергування ракетоносії, але ми знаємо про їх готовність і швидкість долучання до бойових дій. Тобто дві-три години – це час, який може бути задіяний для підключення до бойової роботи цих ракетоносіїв. В цілому по півдню обстановка досить стабільна, оскільки продовжується контрбатарейне протистояння на лінії фронту, це лівий і правий берег Дніпра, на, продовжується робота і по ділянкам лівого берега, як Кінбурнська коса, які ще не звільнені і продовжуються використовуватися окупантами, в тому числі і для нанесення вогневих уражень по Миколаївщині. Також продовжується робота на стабілізаційних заходів на деокупованих територіях.
Е, е, Якщо говорити про ситуацію на лівому березі, там спостерігаються певні маневри російських підрозділів. Є повідомлення про те, що вони виводять деякі підрозділи з Олешки. Що там відбувається за вашими даними, якщо можете коментувати?
Наразі вони виводять техніку, озброєння і підрозділи, зокрема з населених пунктів, але ми дуже часто спостерігали це за часи окупації, коли вони роблять такі кроки для того, щоб спровокувати населення на неправильну думку.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це провокація проти сил оборони. Виводячи своє озброєння, вони обстрілюють населені пункти, які фактично перебувають під їх окупацією, і потім сповіщають, що це робота Збройних сил України або Сил оборони. Тому нами проводиться і продовжується проводитися зараз вже на лівому березі інформаційна кампанія через сили спротиву, через рух, який там і присутній, жовта стрічка, проводиться інформування людей для того, щоб вони свідомо ставились до таких провокацій і розуміли, що сили оборони не наносять ушкодження, не наносять ураження по мирним населеним пунктам. Коли ми працюємо по пунктам базування ворога, ми ретельно перевіряємо ці координати.
Крім інформування населенню цих тимчасово окупованих територій, ще треба знати, як діяти в таких випадках, що ви радите людям, що робити, чи за можливості переїжджати з таких, скажімо, більш небезпечних районів, чи що робити?
Спостерігаючи такий рух сил окупантів, необхідно передбачити можливість укриття, тобто мати при собі запас води, продуктів і предметів першої необхідності на два-три дні, укритися в подвальних приміщеннях або скористатися правилом двох стін, хоча б, якщо немає іншої можливості, і знайти для себе об'єкти, які не будуть уражені, зокрема, тими самими силами окупантів, тому що вони, в принципі, намагаються гатити в таких випадках провокаційних по об'єктах соціальної інфраструктури, житлових будинках, по дитячих садках, по лікарнях, для того, щоб це потім використати в своїй пропаганді.
Генштаб Збройних сил України повідомляє про те, що Джанкой перетворено на найбільшу е, воєнну базу у КРИМУ. Е, що вони туди настягали?
Протягом довгого часу вони збирали там техніку, і наразі вони намагаються створити це дійсно як базу, де можна проводити ремонт, переформатовувати підрозділи і переспоряджати їх. Саме тому вони блокують в'їзди-виїзди в населений пункт і намагаються максимально посилити контроль навколо нього, оскільки розуміють, що все, всюдисучна бавовна все ж таки може спрацювати.
Та вже і спрацьовувало, бувало таке. Е, будемо сподіватися на, на нову бавовну е, з Криму, зокрема з Джанкоя. Е, дякую, пані Наталя. Е, Наталя Гуменюк, наша керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», коментувала оперативну ситуацію на південному напрямку.